Колеги, кворум є, тож розпочинаємо роботу. Всі, хто під'єднався, дякуємо, знайшли час. Особливо дякуємо тим, хто фізично офлайн присутній на засіданні президії. У нас до порядку денного 21-ї позачергової сесії пропонується перелік питань, які вам було направлено заздалегідь. Тож пропоную проголосувати за порядок денний. Три питання і різні. У кого які будуть пропозиції? Тож ставлю на голосування загальне питання організаційно порядок денний. Три питання і різне. Хто за, прошу визначатися. А хто проти, утримався, прошу теж визначитись. Дякую одноголосно. Рішення прийнято. <clears throat> Тож переходимо до першого питання про реорганізацію окремих комунальних некомерційних підприємств спільної власності територіальних громад, сіл, селищ, міст Миколаївської області шляхом приєднання до комунального некомерційного підприємства Миколаївська обласна дитяча клінічна лікарня Миколаївської обласної ради. По першому питанню, у кого будуть які пропозиції, зауваження або хто хоче виступити?
Комісії, питання пройшли вже всі комісії, прохання виносити на розгляд.
Колеги, хто онлайн підключився?
Я тут не буду голосовать, конфликт за конфликт.
Ну, це не є конфлікт інтересів, це ж питання просто виноситься на сесію. Та ви вже на сесії, якщо будете заявляти про конфлікт інтересів, то треба буде це зробити. Тоді, шановні колеги, прошу уваги, ставлю перше питання на голосування. Хто за те, щоб винести це питання на розгляд 21-ї сесії? Будь ласка, визначаємось. Хто проти, хто утримався? Рішення прийнято одноголосно. Дякую. Друге питання про реорганізацію окремих комунальних некомерційних підприємств спільної власності територіальних громад сіл, селищ, міст Миколаївської області шляхом приєднання до комунального некомерційного підприємства Миколаївський регіональний фтизіопульмонологічний медичний центр Миколаївської обласної ради. По цьому питанні, по другому, пропозиції, зауваження нема. Тож друге питання ставлю на голосування, щоб винести його на розгляд позачергової 21-ї сесії. Прошу визначатися, хто за це рішення. Будь ласка, голосуємо. Хто проти, хто утримався? Одноголосно рішення прийнято. Третє питання про реорганізацію окремих комунальних некомерційних підприємств спільної власності територіальних громад, сіл, селищ, міст Миколаївської області шляхом приєднання до комунального некомерційного підприємства Миколаївська обласна клінічна лікарня Миколаївської обласної ради. По третьому питанню будуть якісь пропозиції, зауваження, виступи, репліки? Добре, тоді ставимо на голосування третє питання винести на позачергову 21-шу сесію обласної ради. Прошу визначатися. Хто за?
Хто проти?
У нас доповідачі.
Утримувачі. Ну,
А вони онлайн? Ну, бачу, що онлайн теж їх немає, да?
Ми погоджуємо лише порядок денний, поэтому доповідачі.
Ну, просто якщо б у когось з представників президії були б запитання, вони б не могли все одно відповісти на ці запитання.
Да.
враховуючи те, що є <laughs> голова профільної комісії, я був присутній на всіх комісіях, то я думаю, що на будь-яке питання можна було знайти відповідь.
Ми ваших відповідей не чекаємо.
Розумію, але ж ми виходимо з тої ситуації, яка у нас склалася на зараз.
Орган управління. Як мають
Приймається. Тетяна Сергіївна, прошу зафіксувати.
навіть якщо ми не будемо їх і заслуховувати, але вони мають бути, якщо виникне якесь запитання, вони мають надати нам відповідь. А інакше тоді ми знімемо питання з розгляду і що тоді? Ну, така невеличка репліка.
Щоб примітити, да?
Угу.
Так.
Ну, просто название президента не виступає.
Це неправильно.
Зафіксувала так.
Завжди, завжди було, да, завжди було. Так.